Так, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вирішив не випускати відео по Резиденту. Сьогодні у нас буде, це навіть не нова рубрика, це розбавлення, так сказати, основного проходження, тому що більше я не записую там три проходження підряд, чотири, то що я просто забуваю, що там було. А буду брати одну гру і буду її проходити. Однак я буду розбавляти її такими маленькими інді-іграми. У мене сьогодні будуть дві гри, два хорора. Перший хорор називається «Тихе місце», і поїхали. Поїхали, подивимося. Так, вся музика без авторських прав, окей. Що там, маленький хлопче? Ти хочеш пограти на вулиці? Давай, сьогодні хороший день. Однак дуже довго не затримуйся, добре? Побачимося. Побачимося. Да, така графіка дуже специфічна. Специфічна графіка для хорора. Не знаю, що нас тут повинно лякати. Ну, подивимося, подивимося. Так, у нас тут є парканчик, квіти є. Есть музика. Музика, кстати, було написано, що написано самим автором. І це прикольно. Так, у нас є з тобою небо і все. Написано в пам'яті. В якому в пам'яті? Сейчас подивимося. Так, там щось є далі, но давай зараз заглянемо спочатку в цей будинок. Дорогий домовласник, вітаю тебе з придбанням нового дома. Окей, все. Це привітання з новим домом і від розробника. Що у нас тут є? У нас тут є будинок якийсь. Там щось написано. Це квест чи що? Хоррор-квест? Ха-ха. Давай будемо розбиратися. Так, тут у нас лялька є якась, і там сам чоловічок. Давай зайдемо, подивимося, що в нього там є. Так. Я не можу ніяк з ним взаємодіяти. Тут, бляха, закрито. Все-таки картонний, це капець, і сам він картонний. В ящичках у нас є ключ. Це ключ, я так розумію, від тих дверей. Тут у нас вилки картонні. Більше нічого тут немає. Давай зараз отак от. Може, на прев'юшку його взяти. Подивимося. Подивимося, що в мене ще є другий хорор. Що це за хорор? Так. Надо зібрати. А, тут можна. Детский малюнок написано, а це написано інструкція. Все, надо зібрати іграшки наші чи не наші. Я так розумію, що в цей ящик положить. А як ложить? У мене є інвентар і. Пригати я не можу, я можу тільки присідати. Я так поняв, що мені взагалі всі іграшки по всій хаті треба зібрати. Давай зберемо всі іграшки. Тут машинка, машинка, конструктори, машинка лежить, лялька і, здається, все. Окей, давай положимо. А то що таке?
У мене немає інвентаря. А, гітара, навірно. Ні, гітару я чіпати не можу. Може, на вулиці ще будуть якісь іграшки? Чи в тебе, дядько, будуть якісь іграшки? Ні, в тебе нічого немає. І на вулиці нічого немає. А, ось ще конструктор захований був. Ну це всі вроді підняв. Давай я позакриваю все, що воно. Позакриваю все, що воно мені не мішало. Все. А ну. Все, сложив. І що? О, дядько пропав. Дядько пропав. Напевно, він далі пішов, правильно? О, появився другий будинок. Ура! Це ми з тобою пройшли перший рівень. Я його точно на прев'юшку візьму, він такий специфічний. Так. Воспоминання, лінія 2. Дорогий резидент, ми пишемо окей, і щось там надо сказати нет. Понял. Так, привіт, дядько, ще раз. Який гарний день, чи не правда? Ти маєш бути тут щасливим, ми робимо тут хороше життя. І я намалював, я покрасив цей забор, окей. Багато квітів щасливі тут. Господи, що за бред. Я жартую. Ми тільки що їх посадили. Зайди всередину. Окей, щас зайду. А, він тепер всередині. О, так дивися, я можу погані квіти збирати. Давай я позбираю погані квіти сразу на будущее. Щас я поламаю гру і скаже: збирай погані квіти, а я ще досі не зібрав. Все, всі погані зібрав? Ні, ще одна. Вроді всі. Навіщо я це зробив, не знаю. Так, що в нас тут всередині? Знову цей самий будинок. Так, життя прекрасне. Пішов спать хтось пару днів назад і проспав 12 секунд чи щось таке. Короче, комусь приснились кошмари, поняв? А що мені робити треба? Надо було спочатку поговорити з ним, а потім уже з цими квітами розбиратися, правильно? Тумбочки, кстати, немає, там, де ключ лежав. О, привіт, дядько, що таке? Катсцена є. Він зловживає?
Я не можу це перебороти. Що, чи не правда? Більше ні. Ти підібрав квіти? Хороша робота. Справді хороша робота. Сад знову чудовий, дякую тобі. Я думаю, що ти мене залишив на даний момент. Я знаю, ця кімната твоя, але я не можу спати більше ніде. Побачимося пізніше. Опа, щось потемніло. Будинок пустий. Ох, блін, я злякався. <laughs> Нічого собі, скрімер злякав. <laughs> Ха-ха-ха. Не ожидаю тут скрімера, звісно. Так, пішли в третє воспоминання. А де третє? Получається, то перше, друге, третє ось. Ці листи, я думаю, не читати взагалі. Так, подивлюсь, може тут щось буде. Це чек. Чек у нас за електрику. Тут у нас уже з тобою поломаний паркан. Давай ще сразу позаглядаю. Там якісь плакати нові. Окей, лежить гітара. І він спить, він спить. Давай його будить. Пляшка, він, виходить, напився і спить. От, картонний алкаш. Так, тут я не можу нічого. О, ключ. Сразу знайшов ключ. Це все хорошо. Давайте я будить буду. Ні, він не будеться. Що у нас тут є? Скажи поганому щось там. Це якісь мотиваційні листи. Так, це не виглядає добре. Це все справді дуже погано. Ти родився в цьому. Ой, тут якісь бредні пішли. Шприці тут валяються. А що мені робити? Ти родився в цьому. В цьому щось схожим на це. Чи це Едвард Норс? Хто такий Едвард Норс? I am too tired. Він дуже уставший. І що ж він дуже уставший? Що робить? Ух ти, господі. Що не так з тобою? Чортові квіти майже померли. Ти помагав, щось він жаліється на мене. Залиш це місце і побудь з собою. Половина саду мертва благодаря тобі. Я в депресії розбитий. Побачимося пізніше. Дід, ну ти, блін, спочатку чи мужик? Спочатку ти такий хороший був, а тепер кажеш, що побачимося пізніше. Так, де четверте? Четверте ось.
Тут уже вообще все в хламіну. Цвіти підбирати не можу. Тут вікна зашторені, кстати. Всі вікна зашторені. Ворота поломані. Пляшки лежать. Так, я не рекомендую іти далі. Я не хочу, щоб ти бачив мене таким. Прощавай. Яким? Я піду. Ух, він тут все розвалив, дивись, геть все в хламіну розвалене. Так, тут є ключ? Ні, ключа тут немає. Під низом треба пройти? Так, під низом пригати, я ж не вмію. І ось він лежить. Лежить і плаче. Це ти? Спасибо, що прийшов. Вибач, що я залишив все так. Я упаковував твої речі під кроваттю, коли ми покинули будинок. Сад мертвий, чи не правда? Це робить мене сумним. Пам'ятаєш, як Рентон сказав, вибирай життя, щось там. Побачимося пізніше. О. Чудак, все. Чудак потерявся. Ладно, побачимося пізніше. Це йдемо наступне. Я не можу вийти звідси? Не поняв. І що все в цьому? Що все в диму? Точніше, в тумані. А, мені потрібно було забрати свої речі перед тим, як виїхати з квартири. Все поняв. Поняв. О, тепер двері відчинились. Так, наступний. Наступний спогад. Наступного спогаду немає. І що? Чорний екран. А, так <laughs> треба було просто повернути мишкою. <laughs> Я сидів, жду, думаю, це загрузка. Так, ми бачимо світло в кінці тунеля. Це поганий знак, якщо чесно. Це я граю за цього картонного? Футбол? Давай. Ти зараз гол забій, хочеш? Тихе місце. Ну, блін, якщо чесно, ігра така собі.
Така собі, якщо чесно. Така собі. Ну, подивимося. Так, тоді переходимо на другу гру швиденько. Так, ось ми на другій грі, є тільки англійська і бразильська мова. Це вже виглядає більше як хорор. І отзиви теж чудові. Так, найкращий experience буде, якщо ти будеш грати в наушниках та в темному окруженні. Блін, тут якась пісня грає, я сподіваюся, що нема авторських прав. Не хочу вирізати її. Окей, нажимаю Enter. Щось працює. Будівля 71. Інцидент. Інцидент в будівлі 71, напевно, так це переводиться. Тут я, напевно, пісню зроблю чуть-чуть тихіший. Вона 100% з авторськими правами. Не може бути, що раді інді ігри хтось написав. Так, між 97 та 98 роками будівля 71 була університетом в південній Бразилії. Була закрита після витіку газу. В будь-якому випадку було декілька інцидентів і виявлено деякі странні речі в деяких кімнатах в цій будівлі. Будівлі, окей. Так то й так. 7:29 08 98 року. Так, як вийти з машини? Я так розумію. Камера зум. Ага, все. Це я так поняв, знімаю на камеру. Давай знімлю будівлю. Як вийти з машини? Пробіл? Є. Так, Interact with Object є. Відкрить якусь книжку. Ага, все, відкрив, забрав фонарик. F фонарик, все, батарейки в мене нема, нема. Дальше що? Дальше я заходжу в саму будівлю в Бразилії. Через вікно заходжу, ну то ж вона закрита через витік газу. Окей. Так, що у нас тут є? Давай досліджувати. Ми можемо відкривати всяке. Тут телек є, комп'ютери є. Комп'ютери, кстати, старі. Ну да, це ж 97-й рік. 97-98. Присідати можу, можу присідати. Пригать можу, пригать не можу. Тут щось на дошці написано. If, ага, це вирази логічні з програмування, поняв? Давай вийдемо звідси. Так, це що у нас? Кімната 206. Зачинена. Йдемо далі. Я можу бігати швидко. Це чудово. Windows 90. Ага, Windows 90, 97, поняв. Кімната 209. Зачинена. Кімната 204 відчинена. Ну тут Походу, якийсь праздник був чи танці, і ученики здвинули парти, що тут було більше місця, правильно? Ну, напевно, правильно. А потім вони скинули случайно дошку, як танцювали, і потікали всі. Світло не вимикається. Так, ідемо далі. Це в нас вбиральня. Так, це вбиральня. Тут щось є? Нічого нема, нічого нема, нічого нема, нічого нема, ніхто тут не сидить. Скористатися нею. А я можу ще попіднімати бачки. Давай попіднімаємо, подивимося. Настільки тут чисто. Луна? А, ти коли-небудь бачив луну? Точніше, не луну, а місяць. Луни в нас немає. Так, що у нас ще є? Кулер. Кулером користуватися я також не можу. Тут все зачинено, то що був витік газу. Давай підемо в цей туалет. Цей туалет зачинений. І цей туалет зачинений. Досить дивно. Опять відео з 97. Так, а це вони спали тут? А що вони тут спали? Пам'ятаєш, що ти тут? Як використати? А, зум, напевно. Так, в грудні, 17 грудня 97 року Марцело щось там зробив. Окей, читати це все не буду. Якщо буде цікаво, то переведеш, почитаєш. Ну, я думаю, що не буде. Ми ж прийшли сюди лякатися, а не читати. Ще якісь документи. Тут зачинено. <laughs> Фотошут 5.0. Тут неможливо нічого прочитати. В шкафчика щось є. Один шкафчик зачинений. І щось написано Ріта Сільвара Андера. Окей, Ріта Сільва. Хто там ходить? Я тут один. Ну, хоча, якщо я заліз, може сюди ще хтось міг залізти. Так, холодос. В холодосі в нас їжа, нічого дивного немає. Якісь банки, склянки. Будівля 71 закрита, витік газу. Окей, ну це ми знаємо. Це я так поняв, що це кімната трудового для дівчат, де вони вчились готувати їсти. Так, тут зачинено. І тут зачинено, це все, що у нас є. Не поняв, я опять тут. Тільки це другий поверх, напевно. А, да, це третій поверх. Так, ну тут, по ідеї, должно бути все таке саме. Тут тільки один шкафчик відчинений. Більше нічого немає. Ззаді у нас щось є чи нічого немає? Тут зачинено, тут зачинено і тут також зачинено. Окей.
Давай тоді йти далі. Так, я сюди приїхав. В туалеті хтось є? В туалеті нікого немає. Стенд. Явно хочу, щоб ми побачили. Вітаю тебе, студент. Тут ти зустрінеш новий чудовий вересень. Так, це прочитати не можна. Ну, це, напевно, повідомлення, що всім потрібно покинути будівлю. Відчинена ця комната. А, це також туалет, тільки вже або чоловічий, або жіночий. Давай подивимося, що тут є всередині. Нічого немає. Знову листівка про місяць. Ті самі кабінки, тільки на другому поверсі. Тінь злякала. Так, тут зачинено. Ці двері не відкриваються. Так, у нас тут дуже дивний кріповий телевізор. Касети ми. Давай виключимо, щоб не шипіло мені тут. Не шипіло і не шуміло. Хтось дивився. Хтось заховався і дивився. Так, що у нас тут? Тут у нас написано 4 людини зникли. Так, тут написано, що я переслідую, так? Хтось сказав Каура Сет. Це тут якісь бредні пішли. Опа, у нас тут стіна пробита. Ну це не може бути із-за газа. Якийсь дивний символ. Якісь чубрики. Ніхто нічого нема під цими. Під балахонами. Це манекени. Да, це манекени, то що в них є підставки. Всі манекени? Так, всі манекени, їх тут 6 штук. Якщо я стану в центр, то нічого не відбудеться. Ні, щось відбулося, дивись. Ми з тобою перейшли на четвертий поверх. Окей. На четвертому поверсі у нас повинно бути ще все гірше. Тут якісь нові двері. Опа, я сюди можу заходити. Так. Джулі 25.98. Луїс спитав мене відправить мені лист назад. Окей. Тут хтось жив, дивився телек, хавав баби. Це, напевно, бобами вимазався. Багато хто тут довго хто тут баби хавав. Місяць? І що? Він наближається, да, до мене? Ну? Він може швидше наближатися?
Щось, якщо чесно, такий собі хорор. Ну він наблизився, і що далі? Це хтось сидів і когось воно зачаровувало, да? Ну, напевно, так. О, ліхтарик в мене ж є, точно, я забув. Так, що тут у нас? Так, вересень 67-го року. Здрасте, 67-й рік. До 67-го року це далеко, далеко звідси. Тут у нас хтось лежить і спить, не будемо його будить. У нас там знову є телевізор. Давай подивимося, що в цьому телевізорі. Тут зачинено. Тут зачинено, сюди ми не підемо. Тут також зачинено буде 100%. Телек давай виключимо, щоб... Я не можу виключити телек. Хтось побіг. Мене знову тепехнуло в цю кімнату. Це ж та сама кімната, так? Да, та сама кімната. А чому мене тепехнуло? А, мене тут зачинили. Ого. Що, хтось заходить? Хтось намагається зайти, да? Ні-ні. Тут нікого нема дома. Давай подивимося, що там. Та я... Поможи відкрити. Тут зачинено, я не знаю, що робити. Диви, стукає. Ну він, навірно, чує, що я тут, да? Навірно, він мене сюди закрив. Щось не розумію. Ну, музика нагнітає. Та я б відкрив би, от тільки як. Да-да-да, я чую, я чую. О, музика стихла. Ти ламаєш двері? Ну, я лежу, фонарик мій лежить. І світе місяць. Грає музика психоделічна. Щось, якщо чесно, непонятне. Так, і тепер я в якомусь коридорі. В якомусь коридорі, комната 407, це четвертий поверх. А я був на якому? Я був також на четвертому поверсі. Це оці сатаністи тут щось зробили. Грає музичка знову ж таки з начала гри. Ліхтарика в мене немає. Тут все буде зачинено. Давай я тоді ще зайду сюди.
Лук, подивись на місяць. Як виключить? О. А я не можу подивитися на місяць. Тут вікно закрите. Як мені подивитися на місяць? Look at the moon. Може, десь тут кімната якась повинна бути. А, я поняв, що це за знак. Це знак місяця. А це місяць? Я подивився, і що? Тут зачинено. Я думав, що вони всі зачинені, може, якась відчинена є. Ой, щось. Ліхтарика немає. Тут нічого немає. Так, ні, ну це ж не діло, треба мені розібратися в цій ситуації. Тут. О, тут місяць. Привіт, пацани. І що? Я лежу. Я можу двигатися? Ні, двигатися не можу. Так, не поняв. Просто якийсь страшний звук і все. Алло? Алло, алло, алло. Ну вони дивляться на місяць, і я лежу. І грає та музика. Он, щось він розворачується. Будівля 71. Ну, якщо чесно, таке собі. Таке собі. Страшний куб. Так, ладненько, будемо на цьому закінчувати. Всім дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Всім гарного дня та до зустрічі. Па-па.